Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розпочинаю серію розповідей про Гая Юлія Цезаря. У сьогоднішньому відео я розповім про його життя від народження і до початку завоювання Галлії. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях під цим відео напишіть, який факт із сьогоднішньої розповіді вас найбільше вразив. Гай Юлій Цезар народився дванадцятого липня сотого року до нашої ери і походив із дуже давнього патриціанського роду Юліїв. За легендою, Юлії були нащадками Юла, сина знаменитого троянського героя Енея, а Еней був сином богині краси і кохання Венери. Тому не дивно, чому Цезар вважав себе нащадком богів. Батька майбутнього диктатора теж звали Гай Юлій Цезар, і він був намісником Азії. Мати походила із родини Авреліїв Котта. Тітка була дружиною Гая Марія, що в подальшому дуже сильно вплинуло на життя Цезаря. Про дитячі роки Цезаря нічого не відомо. У п'ятнадцять років він втратив батька, а в шістнадцять одружився на Корнелії, дочці запеклого ворога Сулли Цінни. Від цього шлюбу Цезар мав дочку Юлію, яка стала його єдиною дитиною. В часи диктатури Сулли Цезар зазнав переслідувань як родич Марія і Цінни. Сулла намагався змусити Цезаря розлучитися із Корнелією, але той відмовився і кинувся ховатися від репресій диктатора. Врешті-решт, родичі Цезаря вмовили Суллу пробачити юнака, але той їм сказав: у Цезарі сидять декілька Маріїв. Коли він змужніє, він забере у вас всю свободу, яку ви для нього так вибороли. Проте на всяк випадок Цезар залишив Рим і відправився в римську армію, яка воювала у Малій Азії. Згодом Цезар був римським представником у царя Віфінії Нікомеда четвертого. Нікомед був відомим гомосексуалом, і тому вороги Цезаря пізніше звинувачували його в тому, що він був коханцем царя, але доказів цьому немає. Після смерті Сулли Цезар повернувся в Рим, де зайнявся адвокатською діяльністю. Згодом Цезар поїхав на острів Родос, щоб здобути прекрасну освіту у місцевих грецьких вчених. Але по дорозі в Егейському морі Цезаря схопили пірати. У полоні піратів Цезар проявив неабияку стійкість і силу духу.
Пірати почали вимагати за нього викуп у двадцять талантів срібла. Один римський талант – це трохи більше тридцяти двох кілограмів. Але Цезар наполіг, щоб суму викупу було збільшено до п'ятдесяти талантів. Поки друзі Цезаря збирали викуп, він перебував у полоні піратів. Юлій поводився спокійно, часто жартував і обіцяв піратам, що після звільнення він всіх їх розіпне на хрестах. Коли викуп було заплачено, Цезар найняв невелику ескадру військових кораблів, наздогнав корабель із піратами, повернув викуп і, як і обіцяв, стратив усіх піратів. Пригода з піратами додала Цезарю популярності у Римі. Незабаром він був обраний військовим трибуном, а у шістдесят дев'ятому році до нашої ери був обраний квестором. У тому ж році померла його тітка і дружина. Згодом Цезар одружився вдруге на внучці Сули Помпеї, але у шістдесят першому році до нашої ери розлучився з нею через її можливу подружню зраду. У шістдесят п'ятому році до нашої ери Цезар був обраний едилом. У цей час він веде активну політичну діяльність і стає лідером партії популярів. Цезар був талановитим популістом і демагогом. Щоб заручитися підтримкою римського плебсу, він влаштовував масштабні гладіаторські бої і безплатну роздачу хліба. У шістдесят третьому році до нашої ери Цезар був обраний великим понтифіком і в тому ж році був звинувачений в участі у змові Катиліни, але це так нікому довести і не вдалося. З кожним роком росла потреба Цезаря у грошах, адже для активної політичної діяльності були потрібні чималі кошти, яких у Цезаря не було, тому він був змушений брати гроші у борг. Дуже швидко Цезар став головним боржником римських кредиторів. Коли у шістдесят другому році до нашої ери Цезар був призначений намісником дальньої Іспанії, кредитори рішуче завадили йому виїхати у провінцію, допоки він не сплатить всіх своїх боргів. Щоб вийти з цієї халепи, Цезар звернувся до найбагатшої людини Риму Марка Ліцинія Красса. Красс давно слідкував за кар'єрою Цезаря і хотів його використати для здійснення власних політичних планів. Тому Красс сплатив частину боргів Цезаря, але відтоді Красс став головним кредитором Гая Юлія. В Іспанії Цезар розгромив непокірні іберійські племена, за що був проголошений своїм військом імператором. Повернувшись з Іспанії, Цезар вирішив балотуватися в консули на п'ятдесят дев'ятий рік до нашої ери, але Цезар ще не мав достатньо сил, щоб самостійно прийти до влади.
Тому у шістдесятому році до нашої ери він уклав політичний союз із Крассом і Помпеєм, так званий перший тріумвірат. Він був спрямований проти Сенату. Союз було зміцнено сою, вибачте, шлюбом Помпея із дочкою Цезаря Юлією. Помпей надав Цезарю підтримку у вигляді своїх ветеранів, які проголосували за Цезаря, а Красс підкуповував виборців. Таким чином, Цезар був обраний консулом. На посаді консула Цезар провів потрібні Помпею і Крассу закони. Зокрема, було наділено землею ветеранів Помпея, а також прийнято вигідний для Красса закон про відкуп податків у провінціях. Також під час свого консульства Цезар наказав в обов'язковому порядку виставляти на римському форумі таблички із написаним на них новинами і повідомленнями про діяльність Сенату і війни Риму. Ці щоденні повідомлення стали попередниками сучасних газет. Оптимати люто ненавиділи Цезаря, і тому сенатська аристократія хотіла честолюбного Цезаря після закінчення його консульства призначити на жалюгідну посаду завідувача державними лісами і шляхами Італії. Але завдяки Крассу і Помпею Цезар після закінчення консульства отримав на п'ять років управління Цизальпійською Галлією, це сучасна Північна Італія, та Ілліриком, це сучасні Хорватія і Словенія. Згодом Цезар отримав ще й Нарбонську Галлію, тобто Південну Францію, і військо із чотирьох легіонів. Цезар давно мріяв про військову славу, і тепер у нього з'явилася можливість отримати гучні перемоги і багаті трофеї, адже його провінції межували із територіями, які заселяли вільні кельти Галли. І вже у п'ятдесят восьмому році до нашої ери Цезар починає завоювання Галлії, яке навіки прославить його ім'я. Але про це я розповім у наступних відео. А ви, дорогі друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте мої відео у соцмережах. До нових зустрічей!